Так, ще в мене один підписчик просив подивитися машинку до чотирьох з половиною тисяч доларів. Е, у нас наразі є сьогодні, е, ну, на прикладі Kia Cerato, вона дві тисячі сьомого року. Е, зараз ми перевіримо її е, краску, чи вона фарбована, чи ні, а далі вже будемо е, говорити про технічні. дев'яносто дев'ять. Порядок, порядок. Заднє крило сто двадцять вісім порядок. Ця арочка роблена. Зараз ми подивимося. Тут ось шпакльовочка не пробивається, бо вона роблена. Тут сто сімдесят сім. Тут уже рідна красочка. Ну, тут е, зробили арочку. Це їхні е, больні міста. сто двадцять п'ять це рідна фарба. сто тридцять два рідна. сто двадцять вісім рідна. І ще раз. сто двадцять вісім рідна. сто двадцять сім рідна. Нижня частина рідна. Не фарбована. Так, тут теж рідне крило. сто вісімнадцять рідне. сто двадцять. Капот теж рідний, що, що дуже дивно. Для її року. От, дуже дивно, що вона в рідній фарбі. По крайній мірі, пів машини не фарбовані. сто двадцять два рідна фарба. сто чотирнадцять рідна. Так, сто тридцять рідна фарба. сто вісім рідна. Так, дивимося. сто десять. Тут були підфарбування, ось полосочка трошки кустарним способом, но е, в цілому вона не фарбована. Тут теж рідна фарба. Тут сто двадцять рідна фарба. сто двадцять чотири. Кришка багажника теж не фарбована. Те, що ми можемо побачити по е, салону, по салону вона виглядає так, як це е, бежевий колір. По салону вона виглядає тисяч на триста п'ятдесят, а то й чотириста тисяч пробіг. Поїхали. Автомобіль зараз закритий, то я вам скажу так, що е, судячи з бокової підтримки е, сидінь, вони дуже провалені і дуже протерті. Е, плюс, ну, понятне діло, що саме стандартний руль е, теж дуже ушатаний. Е, ну, так як машина е, не тонована, то не забувайте, що руль е, має свойство тріскатись, якщо вона не тонована. Коли машина тонована, то руль зберігається краще. Ніхто на це, кстати, не звертає уваги. От. Е, скажу, що ну, за чотири з половиною, в принципі, Довольно непогана машина. один і шість мотори тут е, ходять непогано. Е, Вони виходять в своїх там п'ятсот-шістсот тисяч кілометрів без капітального ремонту. В принципі, якби вона коштувала по ціні е, трошки більше Ланоса, то цю машину можна було б ще й брати. Наразі все.